Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу поговорити про проблемну банку в моїй батареї. В мене це елемент номер три, от від мінусу раз, два, три, ось цей елемент, в мене він проблемний. В зв'язку з тим, що я додав ось цей інвертор, значно зросла навантаження на батарею. І хочу показати, як почувається цей елемент в даний момент. Ще хочу показати, що балансир в мене вимкнений. Ось якщо я його е, постійно вимкнений, я його не вмикаю, щоб бачити картину без балансира. Якщо його вімкнуть, он, як бачимо, він горить. Но я його не вмикаю, він в мене вимкнений постійно. А також вибачаю за шум відео. Зараз е, працює MySkyBlue, заливає в будинок один і два кіловати електроенергії. І при цьому в мене ось споживання зараз файне, два і шість кіловати спожива будинок. Так, огляд скріншотів з БМС-ки моєї батареї. Моя батарея складається з елементів двох партій. Перша партія — це елементи номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять і одинадцять. Це перша партія. Друга партія сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять. Оці дві партії, вони йдуть однаково всередині партії елементів. І трошки партії між собою відрізняються. В даний момент батарея добре розряджена і спостерігаємо, що три і шість на самому більшому елементі, три сорок три чотириста дев'яносто два на самому меншому, в середньому три п'ятсот сімдесят шість вольт і розбаланс сто вісімнадцять мілівольт. Проблемна банка номер три, вона показує три чотириста дев'яносто два, а сусідня три п'ятсот дев'яносто два. Це розбаланс внутрі партії складає сто мілівольт. Це важливо іменно порівнювати розбаланс внутрі партії, оскільки партії між собою відрізняються. Перша партія велика з восьми елементів завжди відстає від другої партії з п'яти елементів. Далі в шість сорок три я трошки включилось навантаження, в шість сорок три в мене. Розбаланс ще збільшився до рівня сто двадцять п'ять мілівольт і розбаланс між елементами внутрі партії ще зріс більше ста мілівольт. Ось така ситуація. Далі я вимкнув все навантаження, яке було. Як бачимо, напруга на батареї зросла до максимальної на той момент сорок шість і шість вольт, і розбаланс уменшився, зменшився до ста п'яти вольт. Получається, розбаланс між третьою і другою банкою е, склав ну, рівно сто мілівольт. Далі. Скріншот зроблений в дев'ять годин ранку. У мене активне споживання, батарея майже не підзарядилася, при цьому нагрузка з батареї знялася в основному і розбаланс склав дев'яносто три мілівольта. Якщо подивитися по елементах між другим і третім, у мене тут три шістсот п'ять, а тут три п'ятсот двадцять один.
Виходить сімдесят п'ять мілівольт розбаланс між проблемною банкою. Що ми спостерігаємо, що в різних режимах ця банка, третя проблема, завжди відстає від сусідніх по партії. Далі, батарея трошки підзарядилася, перша година дня, п'ятдесят два вольта майже на батареї. І як бачимо, чотири нуль нуль сім максимум, три дев'ятсот двадцять сім мінімум і вісімдесят мілівольт розбаланс, навантаження зараз повністю криється за рахунок батареї. І як бачимо, друга банка сусідня з партії або четверта має чотири вольта, а проблема має три дев'ятсот двадцять сім, сімдесят три мілівольта між сусідніми банками. Партії, партія велика номер де вісім елементів відрізняється від партії де п'ять елементів десь на п'ять-шість мілівольт. І ця розбіжність з нею спостерігається завжди під час її роботи між партіями вісім та п'ять елементів. Партія з п'яти елементів найкраща по якості. Далі, наступний скріншот зробив о другій годині дня, в мене зараз вімкнулося трохи навантаження і на батарею. І от е, саме сонце зараз не криє цей момент. І як ми бачимо, що е, друга банка чотири нуль вісімдесят вісім, а проблемна чотири нуль нуль чотири. Виходить вісімдесят чотири мілівольта розбаланс внутрі партії. Тепер партія з шести елементів, як бачимо, зрівнялася з партією з п'яти елементів. Тобто під верхом обидві партії елементів восьми і п'яти штук зрівнюються. Далі зробив скріншот е, під вечір в вісімнадцять дев'ятнадцять. Як дивимося, напруга на батареї зараз п'ятдесят два вольта, на жаль, скріншот не зачепив напругу загальну. Е, розбаланс вісімдесят п'ять мілівольт. А цей розбаланс, він е, майже завжди такий є. Тобто ця банка завжди чомусь відстає на отаку величину, зараз вісімдесят п'ять мілівольт. Під навантаження може бути більше, до ста двадцяти п'яти мілівольт. Це, звісно, багато для літія. Ну і останній скріншот, що я зробив, це в вісім годин вечора. Навантаження зараз на батареї є. Розбаланс став сто двадцять чотири мілівольта. Як дивимося по елементах, тут е, другий елемент три сімсот дев'яносто три, а проблемний три шістсот вісімдесят один. Ось такий розбаланс під навантаженням. Ось така інформація. Виходить, що моя проблемна банка завжди відстає в усьому діапазоні заряду, ступеня заряду, відстає від основних. Е, Я так зрозумів, що необхідно вімкнути активний балансир. Вімкну та буду спостерігати, що далі. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.